Вся Україна співає, нині кругом торжество. Щиро і ми вас вітаєм славнім Господнім Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя. В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
На свято зимове, на Різдво Христове, від хати до хати йдем колядувати. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята. На святвечір знову сядемо до столу, звичай шанувати, Господа вітати. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята. А Ісус маленький вам воздасть рідненький, і буде багата українська хата. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо, слава во вишніх, слава во вишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Славен єси, Боже, по всему світу, та й ви, славні наші господарі, ми віншуємо вас щастям, здоров'ям, прибутком добрим і віком довгим, цими святками та й різдвяними. Дай же вам, Боже, у ваш дім здоров'я, в дім здоров'я на челядочку, по двору щастя на худобину, та все в радости та в веселости. Хай вам щастя прибуває, Христос ся рождає!